Слава Україні, товариство! Наразі ми знаходимося на тренуванні в першого Ш Б «Да Вінчі».
З вами головний сержант цього батальйону, мій позивний «Малий». А зараз ми проводимо навчання нашої спецроти, на задньому плані ми її бачимо, і відпрацьовуємо зачистку окопів. А в загальному ми даємо як цій роті базу. База у нас це що перше йому потрібно, щоб зберегти життя на бойових. І це у нас як розбудова позиції йде, як ми ведемо вогонь і як ми несемо службу на позиціях, як ведемо спостереження. Оці всі навички ми стараємось надати їм за цей час, скільки у нас дається на підготовку. Після цього вони ще будуть у нас здавати іспити, отримувати ВОЗ і тоді тільки допускатися до бойових.
Загалом це скільки по часу вони наразі вже тренуються?
А, на даному ця наша група, котра зараз займається, перша частина, що до нас в підрозділ прибула, вона вже у нас два тижні. І за два тижні ми вже якусь п'ятдесят відсотків тої бази даємо їм і бачимо, вони схватують на літу, так можна сказати.
Чи є, наскільки в них сильна мотивація?
А, от що мені подобається в спецроті, це люди, котрі відбували покарання, і вони раніше ще писали заявки, хотіли до лав Збройних сил е, піти, але їм не давали. Нам зараз зробили закон, і в них з'явився шанс потрапити в такі підрозділи. І мені, на мою думку, здається, вони краще, ніж мобілізовані, тому ці люди мають мотивацію, вони знають, куди вони прийшли і що тут потрібно робити. Відносно того і тої людини, що в нас забирають бусик, грузять, і, звісно, яка у нього буде мотивація і який з нього вийде воїн.
Чи є взагалі велика різниця між Запорізьким і Харківським напрямком?
Та, є різниця в рельєфі і місцевості. Десь у нас є в Харківській області, ми воюємо в лісах соснових, там більше воно широко і зовсім інший вид бойової тактики. І різниця в тому мінуванні. От якщо взяти Запоріжжя, дуже багато заміновано і також дистанційно мінується, і F P V тут більша така інтенсивність, і плюс скиди. Оце наша така біда, відрізняючись від Харківської області. Там також це присутнє, і F P V заміновано, але не так, таким об'ємом, як воно є в Запорізькій області.
Ну, загалом ведення війни трохи тут складніше. Ну, саме
Я не можу сказати, що там десь складніше, війна сама по собі не легка справа, а це потрібно, як сказати вам, міняти тактику. Якщо ми десь можемо розбудовувати там траншеї, ще щось, то тут навпаки потрібно мінімально робити ці траншеї, позиції, щоб коли вас штурмують, не могли запригнути. Ну це, як сказати, відрізняється війна на Харківській області і Запорізькій.
Ти.
Що ти можеш взагалі розповісти про батальйон?
Я хочу сказати свою думку за наш батальйон, що це один із найкращих батальйонів наших Збройних сил. Чому я так кажу? Бо маю свій опит вже із АТО часів, і повномасштабної війни. І у нас немає статутного відношення. Але у нас є повага до командирів. Чому? Бо у нас більша частина командирського складу і людей, хто працює в штабі, вони пройшли окопи. Вони знають, що це таке окоп, як там вести бій і як там сидіти під обстрілами. Тому наша людина, котру б не займала посаду в штабі, командирську, вона працює на ту людину, що в окопі. І ми підготовлюємо людей навіть після учебки. Як у нас є там учбові центри, і люди приходять до нас без А В П. Но рівень того без А В П дуже слабкий. Чому? Вони їх навчають по книзі. Книга, котра була написана ще після Другої світової. Вибачайте, у нас вже людини мають кожен калаш і не бігають один на трьох. Тому от як у них без А В П проходить, ми все одно приділяємо тому. І ми з ним ходили раніше в штурми, він сам з нами двіжував, ну зараз він вже займає посаду нашого комбата батальйону. Ну все одно це та людина, котра може нарізати задачі, і якщо дуже важко пацанам буде в окопі, він заскочить і підтримує.
Це Дружбфронт зараз, да? Ну.
Так точно.
Як взагалі ти відносишся саме до мобілізації, яка в двадцять четвертому році як проходить?
Хотів би свою думку сказати з цього приводу таку, що вона не має бути в такому вигляді, і наші люди мають розуміти, як холодна думка в них має бути, що ті хлопці, що зараз знаходяться в окопах, вони теж заморились, і їм деякий час потрібен відпочинок, щоб відновити свою енергію і сили моральні і фізичні. Тому це от у нас як рамки, у нас доводиться о, максимально звужувати ці рамки і закидати людей насильно, щоб вони йшли в армію. Но в таких, о, як сказати, темпах ми не зможемо зберегти нашу країну, коли не буде люди розуміти ціну і що це має зробити кожен, хто, як воно звучить, посеред ніг щось там носить. Якщо він дійсно чоловік, то він має захистити свою родину, а не задаватися питаннями, як у нас типові є люди, що кажуть, там, а що мені країна дала, а навіщо мені туди йти, в мене тут сім'я, і я маю бути поруч з сім'єю. Ну, я в таких випадках завжди кажу людям, ви розумієте, що коли прийде якут якийсь і буде грати з твоєю жінкою, ти також вже змиришся з цим і скажеш, це заради майбутнього. Це вже перші признаки, що ми даємо слабіну. А у нас навпаки, от як не крутіть, да, під, ну, є під, но потрібно їх поважати. Вони потрохи, но виконують свою задачу. Як не крутіть, в них великий ресурс людей входить, котрий вони не цінують. І в першу чергу наші люди мають розуміти, якщо вони свій ресурс ніяк не можуть цінувати і стирають їх, то за нас ми будемо в першу чергу, якщо навіть не стане України, не дай Бог, а їм буде, як вони називають, поход в іншу країну. І перші, хто будуть йти туди, це ті люди, хто, пред, як сказати, Предали, да, свою країну і підтримали вже нейтральність. Ну такого не буває, а страждати доведеться їм вже, ну тільки в тих умовах собачих, що зараз на нас от пруть, ми бачимо кожен день, і кожен день по декілька штурмів, і нахливами вони хочуть прорвати. Результату такого, як вони хочуть масштабного, це не дає, але все одно потрохи вони рухаються. А в нашій ситуації ми починаємо в тилу просідати раніше, ніж люди на фронті. І так от холодно потрібно мати розуміння, що ми маємо бути взаємозаміняємі. Ті люди, котрі зараз в Збройних силах, вони не народились в руках зі зброєю і не вчились воювати там з трьох років. Вони також набули цього опиту в окопі. І як я завжди розповідаю новеньким людям, що оце, що ми зараз тренуємось, це маленька база. А опит ми вже будемо добувати саме в окопі. І там ми стаємо тим воїном, тією справедливою людиною і маємо свої цінності. А в той ситуації, коли у нас зараз мобілізація, всі люди морозяться, тікають, ну це мінус і на руку чмирям, тому що вони продовжують свої рухи, а ми в тилу просідаємо. Ну якщо ми зараз будемо забивати ці місця тих героїв, що загинули таким непотребом, я не знаю, що там Т Ц К десь знаходить по переулкам, когось піймали п'яного, закинули, то результат відносно цього і буде. Нам потрібно не цю хвилю не втрачати. Якщо в нас навіть здраві зараз померли, не потрібно нам ззаді в тилу гаситися, що в мене це єдина сім'я. А розуміти, якщо я там не зупиню ворога, то він буде біля моєї хати.
На яких напрямках воював ваш батальйон?
Наш батальйон, так можна було назвати, як пожарний. Всі гарячі ділянки, котрі відбувалися у нас на фронті, нам доводилось туди і заходити, десь стримувати, десь навпаки повертати наші землі. І у нас було кампанії, там, починаючи з Бахмута середина, дорога життя Хромова. Також ми були Авдіївка, такий напрямок був непоганий. А, Угледар, що також там тоді падало на той час Павлівка, довелось стримувати війська чмирів. Ну і так багато. От зараз ми перший раз заїхали на Запоріжжя, також нова ділянка, але все одно вже підлаштувались під цю війну і стараємось робити результат, котрий від нас розраховують. Ну, в загальному наш батальйон – це штурмовий батальйон, як ви розумієте, це з назви. І наша більша частина дій – це штурми і також наша група закріп. Бо буває у нас, як, на жаль, трагічно це не звучало, буває десь ми щось повернемо, заведемо там якийсь суміжний організм, і вони просто покинуть ці позиції. Тому в нас не такі дії, розраховуємо також на свої сили, щоб ми могли Заштурмувати, і також наша група закріплена. І потрібно на цьому ставити акценти і підготовлювати особовий склад до тих реалій, що вони столкнуться вже на бойових. І нам простіше в цих умовах, ми не стараємось дисципліну тримати статутним, а стараємось, дисципліна у нас є, звісно, від того, що вони мають повагу до свого старшого побратима, також до свого командира або якоїсь людини зі штабу. Тому що вони знають, що ця людина також має опит, котра не читає з книги, а каже за те, що сама бачила, відчувала і робила. І не видумують якісь операції люди на карті, як є такі командири статутні, що вони рукою там уже п'ять разів і Москву беруть. Ну а по факту це дуже складно зробити. І як мінімум потрібно мати три плани організації цього там навіть штурмових дій. І на це ми завжди робимо акцент і підготовлюємо весь особовий склад наш максимально, що ми можемо додати ту базу, щоб їм допомогло виживати в цій війні. Бо, на жаль, наше життя, воно теж має ресурс і він заканчується. А людей нас поповнено не дається мотивованих, а навпаки, це відсоток більше падає якості, і тому треба от таких людей більше десь проганяти, навчати, щоб у них розуміння з'являлось не з книги, а з реалій і з того, що їх очікує в окопі.
Наскільки взагалом е, велика проблема саме методички, так би мовити, книжечка?
Ну, то проблема, тому що ця книга дуже давно була написана, і більшу частину тих учебок, де зараз у нас люди проходять Б З В П, там люди, котрі обросли. Вони не були на бойових, а я, як уже перед цим сказав, у нас бойові навіть міняються кожні три місяці, щось нове з'являється. І потрібно йти в ногу з тим, щоб люди більше виживали в окопі. Якщо ми будемо вчити там, як це було раніше, ми за технікою йдемо всі гуртом. Ну, вибачайте, у нас зараз така війна, це як мінімум птури і в П В, і вся увага буде на техніку. Це вже не працює. І тому все це міняється. І вже ми беремо із того опиту, що набуваємо вже під час повномасштабної війни і в окопі, і як цьому протидіяти. Дивимось на тактику чмирів, відштовхуємось від цього і аналізуємо, і стараємось якраз цю базу підготовки робити максимально від того, що ми набули на ротації. Якщо ми от їздили на ротацію, ми виходимо на відпочинок, тому ми пропрацьовуємо всі наші помилки, що в нас були допущені нами на бойових, вносимо їх в базу нашу, котру будемо підготовлювати наш особовий склад.
Наскільки взагалом потрібно, важливо, навіть не потрібно вивчати ворога?
А, це важливий пункт, тому що ти можеш розуміти, на що розраховувати, в якій ситуації, хто напроти тебе. Це також може бути така ситуація, що люди будуть заточені. І це не очікувати їх там навіть тільки з однієї сторони посадки. Вони можуть зайти в тил, обрізати, і до цього потрібно готуватися. Якщо ти не будеш мати знань про ворога, ти будеш вже, звісно, як на війні в нас буває, підлаштовуватись під ситуацію. Ну, чим більше ми будемо знати про ворога, тим легше нам буде протидіяти цьому ворогу.
Будувати лінію оборони, розбудова самих позицій. Якщо ми, коли ми можемо максимально бачити і знати ту інформацію, хто напроти нас.
Загалом, е, яка робота розвідника?
Розвідник – це, як можна сказати, інформація, бюро, котре має набути інформацію, що напроти нас, хто стоїть. Як мінімум, це має бути комунікація поміж інших підрозділів, взаємодії, щоб розуміти, що де, які ділянки, де що знаходиться і проти кого ми воюємо. Ну також паралельно вони можуть е, свої задачі виконувати бойові, це як утримувати е, оборонні дії, утримувати супротивника і йти в штурми. Це залежить, як скільки у нас сил і залежить від ресурсів, яка перед нами стоїть задача. Це, можна сказати так, простими словами, універсальна людина. Вона е, рівнем вищого за піхотинця і має вже свій на війні якусь базу, опит, вже котрих суто з бойових. Не те, що з полігона. Е, у нас на прикладах дуже багато є люди, котрі на полігоні вони кращі, вони стріляють найвлучніше, кидають гранати найкраще, но маленьке но. По тобі тут не стріляють, а коли там у тебе з'являється адреналін, це вже зовсім інша система, і це вже відпадає те, що було на полігоні, а ти там вже дієш по ситуації. Це у нас як є планування. У нас може бути три плани, але все одно війна вносить свої коригування в цій справі, і ми вже там відштовхуємось від ситуації, вже приймає рішення а, суто той командир.
Ти міг дати пораду саме на бойових?
Ну, напевно, порада має бути така, що не потрібно недооцінювати противника. Як не крутіть, це не просто так міняється хід війни, в них все одно стає на промисловість ті ж еф пі ві, і вони помножують. Якщо в нашій ситуації ми збираємо з кожної людини, там бабушки всі збирають на нас гроші, щоб ми мали еф пі ві і працювали їми. Вони вже вийшли на той рівень, що в них є заводи, вони їх виготовляють, є партнери, і також вони ведуть аналітику цієї війни. Якщо вони перші нахливи їхні були штурми, це чисто м'ясо, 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 то зараз вони маленькими групами роблять накопичення, штурмують маленькими. Кимось вони навіть є у них матьорі люди, ті, хто раніше є Вагнер, котрий працював в Африці, і є Вагнер, котрий набрали зеків. Це дві різні системи, бо ті люди, як були командири, що в Африці, і також деякі роботи в наших ділянках виконували. І там це також люди-професіонали, вони заробляють гроші війною, і вони знають, чим вони штовхуються, і куди вони приїхали, і що їм потрібно тут робити. Тому, коли ми починаємо недооцінку супротивника, ми самі стаємо слабкіші. А коли ми можемо розуміти, що напроти нас ворог, і він не слабкий, і не як ми звикли його називати Іваном, та Іван теж має зброю, і куля не вибирає, ти рекс, не рекс, вона може вбити. І тому треба максимально набувати інформацію за ворога, максимально його поважати за якісь дії на полі бою, що він гідно може десь а, прийняти той же бій, щось десь вони грамотно можуть прийти, провести якийсь штурм. Це для нас також важлива інформація, щоб ми могли це Базу взяти і потім уже протидіяти цим, не відштовхуватись від того Івана, що просто їх п'ять відправили, а відштовхуватись від цієї глобальної операції, що вони затіяли і що вони з цього вижили. Бо, як ми бачимо з часом, все одно ворог просувається. Як не крутіть, значить, що це? Він робить якийсь аналіз, що йому дає якийсь результат на полі бою. Тому от перша порада і важлива, що ніколи не недооцінюйте свого противника.
Що ти взагалі можеш сказати за збори та донати наразі?
Шкода, що в нас люди зараз, коли бачать донати, вже падає той темп, що був раніше. Вони думають за корупцію, за те, що там у нас грабують депутати або люди, хто відкриває якісь фонди безсовісні, щось мають звідти гроші. Ну, я би хотів би сказати, для цих людей не потрібно дивитися на тих, хто там краде ще щось. А у кожного у нас є знайомий, хто воює. Візьміть його, допомагайте йому, бо його батальйону, його бригаді, і це буде конкретно доходити до того, де ти хотів би, і щоб людям це допомагало в окопі. І от дуже от навіть бачимо, коли ми відкриваємо зараз збори, наскільки важко закрити збір там на сто тисяч гривень, бо люди видихаються, люди зневірені, вони все це думають, що хтось має з цих грошей щось вже витягнути, що це буде якось розполовинено, і воно на сто відсотків не дійде до того напрямку. Тому хочу порадити тим людям, хто хоче дійсно допомагати фінансово, знаходьте своїх друзів, товаришів або тих товаришів, що є знайомі, що в окопі, або в загальному в армії, і допомагайте напряму. Це буде результат, будуть у вас звіти, і все конкретно буде доходити до того місця, куди ви назначали.
Е, Чим відрізняється взагалом підтримка від цивільних е, між е, двадцять другим роком і наразі?
А, як сказати, тоді ми більше на той час здавали, що ми єдні, і ми працювали всі на фронт. А, но в той час було не єдність, на мою думку, а це було нерозуміння ситуації. Ми коли бачили людину зі зброєю, ми готові були віддати все, щоб зберегти свою родину, бізнес і все це інше. Як тільки фронт відсунувся, і в нас це пішла розслабуха. Я був за часів АТО, і коли я приїздив додому, мене ким тільки не рахували, якимось заробітчанином, ще щось там вимальовували, но не розуміли, для чого я це роблю і чому я саме там, десь в Донецькій області, Луганській. Бо я не хочу впертися собі в дім, і щоб моя сім'я відчула те, що зараз відчували там в Донецькій області, Луганській, коли були вистріли, і діти ходили ще в школу під ці вистріли. І от це цього я не хотів допустити, що в нас е, відбувається на даному часі от повномасштабна війна. І це також результат нашого халатного відношення до бійців, коли вони за, за часів АТО пішли захищати нашу країну. І зараз, коли я повертаюсь додому, Я приводив приклади, от як герої, да, там кіборги наші, ті люди, котрі віддали життя, котрі стояли до останнього. Ну, зараз дуже маленький відсоток людей, хто згадає ім'я і позивні цих людей. І також у нас при повномасштабці ми пам'ятаємо зараз наших азовців, да, і дуже багато людей у нас в полоні, котрих ще до сих пор не виміняли і не знаємо, коли їх зможуть виміняти. І у нас це якось потихесеньку глохне. Ну ні, ми маємо жити от цей період як спочатку і до кінця а, одинаково. Не так, що ми потихесеньку забуваємо і виснажуємося, і ми приїжджаємо додому, я з бойових приїжджаю як військовослужбовець і чую про те, як у нас люди заморились. Ну, зрозумійте, там людина, що в окопі знаходиться, вона не хоче допустити, щоб у вас було це вдома. І оця людина а, більше заморилась, але вона все одно не кидає зброю і не уходить додому. І тому ми в тилу маємо надавати їм підтримку і мотивацію, а не так, як зараз нас.
Які дав би ти три поради цивільним для наближення перемоги?
Першу пораду – це ціна, котру боєць платить, захищаючи нашу землю, це своє життя віддає. І, звісно, щоб не забували підтримувати наших бійців, як на бойових, так і вдома. Бо в нас вже, ми бачимо, з часом вже приростає відношення як в АТО. Якщо від нашого дому відійшла десь війна, це не означає, що вона закінчена. І там кожен день також маємо втрати. І зараз у нас дуже складна ситуація за Т Ц К. Людина, коли вдягає форму навіть в відпустці, на неї дивиться, ховається, бо розраховують, що їх мають забрати зараз, це ТЦКшники. Ну ні, це неправильно, і сам військовослужбовець також хоче зануритись у цю вільну країну і відпочити вдома навіть той же відпустці. Ну коли у нас люди забувають про те, про ту ціну, котру віддають наші бійці, і вже не приймають того бійця як героя, а приймають як людину, що він сам зробив цей вибір, а він сам туди пішов. Це не буде єдності у нас і не буде перемоги. Ми маємо бути одним камнем, котрий буде підтримувати і працювати на ту людину, що в окопі. Тоді у нас буде і перемога, і буде історія. А в таких умовах це нас тільки може спасати підтримка бійця і також допомога йому морально, психологічна і також фінансово в деяких моментах, бо ви бачите, скільки ми відкриваємо зборів. Наша головна проблема – це реби, і вони коштують дуже багато грошей. І як людина, котра в армії, вона отримує зарплатню, отримує премію, але вона все одно все це віддає на війну. І в деяких випадках це всі гроші йдуть тільки на війну, навіть комусь немає там сім'ї чимось допомогти. Для того у нас і є народ, котрий зараз працює, як вони казали, що їм складно, але складніше той людині, що в окопі. І вона Заради того, щоб е, була у нас вільна країна, віддається повністю. І нам не потрібно завжди за неї забувати, а тільки як е, навпаки, е, все робити, щоб тій людині в окопі ставало комфортніше. Щоб ти прийшов, вдягнув форму і тебе рахують за якогось там, я не знаю, ТЦКшника, або як у нас зараз Т Ц К закриває статистику, да, набирає людей. І вони не тої якості, що у нас загинули, а такі, що там десь якісь, о, що любить вживати, його підібрали, бо статистику Т Ц К потрібно закрити. А потім він потрапляє в армію, в нього немає ніякої мотивації, він не знає, що потрібно тут робити, і починає продовжувати свою справу, що робив вдома, що це вкладати. І, звісно, ця людина не буде відповідати нашої, нашим Збройним силам. Но зато він буде себе в спільноті вести як військовослужбовець і тільки під пляшку розповідати історії, які він вояка. І всіх нас будуть судити по такій людині, як цей алкаш. І коли я навіть додому приїжджаю, я стараюся знімати цю форму, бо вже такої поваги до цієї форми немає, як воно було на перші дні. І я розумію прекрасно, чому це, бо в нас зараз і не така якість людей забивається в Т Ц К, як би хотілося. Коли ти приїздиш додому, ти в парки виходиш, ти бачиш цей, навіть там, я не знаю, якщо взяти навіть Харків, там можна три бригади зібрати із тих людей, котрі у нас інваліди, як їх називають, куплені справки в Т Ц К, там, що вони стоять на учоті, але воювати не можуть. І взяти той, кого беруть замість нього. Та людина, котра доходяга, ти на нього вдягаєш броню, каску, він вже просів в колінах. І коли вони розцінюють ті, що вдома, що я не народжений до війни, або я не вмію цього робити. Ну, явно ви розумієте холодною головою, що оця, що зараз непотріб взяли замість вас, він також не дасть того результату і не збереже вашу сім'ю. І потрібно все одно збирати свої яйця, якщо вони присутні, а не просто телепаються, і йти е, допомагати армії. Це не обов'язково бути в окопі, тому що армія, вона глобальна і є багато різних посад. І у нас зараз скільки вже, третій рік війна повномасштабна йде, і люди нас виправдовують, що я не вмію. Та за три роки ти міг що-небудь навчитися, ти міг навіть уявити собі ситуацію, що тебе от взяли Т Ц К. Що я буду робити в армії? Ні, цим питанням ніхто не задається. А по факту у нас напрямки зараз зростають, і от напрямок самий важливий і F P V. Ти можеш сидіти глибоко в тилу, но робити дуже ефективну роботу і на майбутнє те, що легшити життя нашої піхоти. І тобі не обов'язково там в руках зброю тримати і стрілятися. Ти можеш з тилу робити якісну роботу. Ну це що означає? Що люди в нас бачать, війна – це окоп. Та ні, у нас вже технології. І от якщо ми вже хочемо петляти вдома, рано чи пізно ти впрешся в забора. Або з країни тікати, або от будеш окупований, не дай Бог, та, і потім доведеться воювати за іншу сторону.
Тоді треба в цих ситуаціях розуміти, що я можу зробити корисного вдома. Не те, що там я зараз працюю, да, ви заради того, що пішли туди, щоб ми тут працювали, жили. Ні. Якщо ми тут працюємо, живемо, тоді у нас бюджет виділяється навіть із сімейного на того, що в окопі. Також все це має будуватися навколо тих людей, що нас зараз захищають. І тоді буде у нас і перевага на полі бою, і збережена більше землі.